Як розлюбити того, хто вас не кохає? П'ять дієвих психологічних способів, які я перевірила на своїй практиці. І перший з них – це зупиніться і не спішіть. Задайте собі одне просте питання: я щаслива поряд з цією людиною? По-друге, проаналізуйте плюси і мінуси. На плюсах не застрягайте, бо будете плакати, а на мінусах виплесніть цю агресію, ненависть, злість, сльози, проживіть все це. Це вам дасть впевненість в тому, що ви цінна людина, а він вас не вартий. Третє, обов'язково приберіть ті речі, які нагадують про нього. Не повертайте, звісно, все йому, просто приберіть з поля зору, щоб, нюхаючи його футболку, знов не плакати. Четверте, обов'язково виходьте в люди, спілкуйтесь, пийте каву, але не нийте, не мусольте цю тему і не заводьте, будь ласка, нові романи, розчаруйтесь. І п'яте, йдіть вперед. Візьміть собі відпустку, поїдьте в подорож, про яку ви мріяли. На землі більше семи мільярдів людей, хтось обов'язково вас полюбить і буде цінувати, а той, хто не вартий ваших сліз, буде просто таким кумедним спомином у вашій голові. Ваша ел пе.